Ми говорили вже з вами про гетерохронність пізньої дорослості. Це дуже сильно проявляється, тому що, скажімо так, цифри по паспорту, вони взагалі втрачають свою значимість порівняно з якимось внутрішнім, да, станом людини, з психологічним віком, з її е, готовністю розвиватися в певній сфері, чи підтримувати фізичний стан, чи підтримувати якийсь е, розвиток соціальний і наповнювати соціальне життя, чи якісь е, підтримувати когнітивні функції. Дуже багато людей, до речі, ем, похилого віку захоплюються читанням. Дуже багато, я знаю. При тому, що якщо ми будемо порівнювати якісь навички читання, да, якісь когнітивні функції, пов'язані з читанням, у людини, яка захоплюється читанням і яка взагалі, ну, прочитала ото буквар, е, синю книжку і третю якусь, ну, це дуже-дуже умовно, це не обов'язково якась вимога для того, щоб бути розвиненою людиною, але якщо ми будемо порівнювати, читання точно здійснює прямий, це доказово, здійснює вплив на когнітивну сферу особистості. Ми не можемо говорити, що люди, які читають, вони більш інтелектуальніші, ми не можемо говорити, що вони більш розумніші, але вони більш начитані, і це пов'язано з їхнім, це впливає на їхній когнітивний розвиток, на когнітивні процеси. Так ось людина будь-якого віку, яка читає, вона буде просунутіша, да, більш розвинутіша в певних навичках, ніж та, що не читає. Якщо ми будемо порівнювати п'ятнадцять і там сімдесят п'ять, то залежатиме від того, не від віку, не від цифри, а не від числа, а залежатиме від того, чи людина розвиває якусь певну навичку. Ось це буде важливо. І гетерохронність, вона буде виконувати компенсаторну функцію, компенсаторну роль. Тобто певні функції зберігатимуться більше порівняно з іншими, якісь життєво важливі, якісь значимі для конкретного індивіда. І тут буде закон специфічності, почерк старіння, це перша закономірність, яка буде показувати своєрідність вікових, вікових змін. Воно так, точно так же специфічність є і певного попереднього розвитку. Ми з вами говорили про те, що дорослі люди можуть самореалізовуватись в особистісній сфері, а можуть в професійній, можуть поєднувати. І специфічність їхнього самовираження і самореалізації від цього буде напряму залежати. Це буде пряма кореляція.
Точно так само ми будемо говорити і про певний почерк старіння. Тобто, безумовно, якісь процеси старіння вони будуть відбуватися, але найбільшою мірою з точки зору геронтології, з точки зору психології старіння, основне буде залежати від того, чи людина вкладає, да, чи людина займається певною діяльністю, чи людина якось займається певним розвитком. Закон різноманітності полягає в тому, що показники стану тих чи інших функцій, процесів, властивостей дуже відрізняються. Тобто це суто індивідуально. Так, є якесь е, питання. Ага, дякую, що попередили. Незворотність. На жаль, повернути неможливо. Точно так само, як неможливо повернути сензитивний період розвитку чогось. Так? Це не означає, що розвиток стає неможливим. Наприклад, сензитивний період розвитку мовлення, там, до, з року, все-таки більше ми говоримо, навіть до п'яти років, прям спочатку, спочатку просто до двох років більше пасивно накопичується словниковий запас, а далі вже активний розвивається. Але якщо ви не вивчили мову до п'яти років, це не означає, що ви не можете вивчити її там в п'ятнадцять, в двадцять п'ять, в сорок п'ять, вісімдесят п'ять, ну і скільки далі проживете. А, але сензитивність втрачається так е, легко і з такими можливостями, які у вас були до п'яти років, уже ніколи не буде. Точно так само незворотність розвитку, звісно, спостерігається і в пізній е, дорослості, і тут уже а, дуже помітно, що розвиток відбувається від минулого до майбутнього. І ось ця зосередженість на минулому, вона може проявлятися дуже активно. Кумулятивність психічного розвитку, акумулятор, чула слово? Кумулятивність. Результат розвитку кожної попередньої стадії включається в наступну, певним чином трансформується. Це певне накопичення попередніх е, можливостей, але при цьому є дуже багато прикладів е, людей, які в пізньому віці почали займатися якимись діяльностями, там спортом, інтелектуальними якимись заняттями, ще щось, ну, про спортивні вони так дуже вражають завжди. Але будь-які, будь-які інші, які досягають висот абсолютно, ну, таких самих, як люди, які починають там в більш ранніх вікових періодах та зазвичай в дитинстві. А, ну і пластичність, компенсаторні функції, звісно, вони для всіх властиві, всіх вікових періодів це буде дуже важливо, люди починають заміщувати. При цьому, якщо в умовах розвитку особистості недостатньо забезпечена якась функція, то заміщення може відбуватися шляхом характерологічних змін. І людина з, не знаю, з найбільш там компанейської, приємної, да, там якоїсь спілкування, вона може стати дуже вередливою, вимогливою, якоюсь е, специфічних вимагати умов до себе, суто тому, що в чомусь її розвиток не забезпечений, і це така компенсаторна функція. Так теж буває, не завжди, але буває. Бромлей характеризує старість досить лаконічно. Це повна незайнятість, відсутність будь-яких ролей, крім сімейних, зростаюча соціальна ізоляція, поступове скорочення кола близьких людей, особливо середовище однолітків, фізична та розумова недостатність. Ось цей підхід, він застарів. Зараз ми не будемо говорити, ми будемо називати його ейджизмом. Чому? Тому що, по-перше, ну, скажімо так, фінансове забезпечення пенсійне, воно досить часто не відповідає очікуванням. По-друге, дуже важливо, ті процеси, які відбуваються у людини в пізній дорослості, вони насправді абсолютно не менш значимі, ніж зовнішня соціалізація. Перш, перш, перш за все, на перший план виходить узгодженість власної ідентичності. Вона вимагає опори на минуле і в той же час перебудови як концепції. Тобто розуміння себе самого без опори на ту е, самореалізацію, яка була домінуючою в попередньому віковому періоді. Якщо до цього люд... часу людина працювала і відчувала себе професіоналом чи, чи десь задіяною в якійсь фахівцем якоїсь справи, то зараз їй треба перебудуватися. Якщо до цього часу вона там ростила дітей і вклала все в те, щоб дати їм там якісь можливості, розвиток і так далі, то тепер їй треба перебудуватися. Ну і плюс ще ж ми розуміємо, що бувають професійна задіяність може зберігатися в пізній дорослості, сімейна задіяність, просто діти виросли, дали, внуків передали на виховання. Ну, це да, така міжпоколінна наступність. А, тому дуже важливо, що ми м, можемо спостерігати такі новоутворення в пізній дорослості, як прагнення до е, чогось нового, от відчути те, чого раніше не було, прагнення до ризику. Воно не завжди спостерігається, але може бути. Умовно кажучи, немає більше чого втрачати. Так буває. Висока чутливість е, соціальних замовлень. То дуже людина прагне бути реалізованою.
і прагне допомогти. Високий рівень розвитку інтуїтивної сфери особистості, ось те, що домінуюче, те, що, власне, інші люди називають цією мудрістю, так, кристалізованим інтелектом, е, спроможність робити е, якісні прогностичні, е, якісні прогностичні якісь е, розуміння, да, бачення ситуації, тобто розуміти вихід з цієї ситуації, розуміти найбільш адекватно, що може бути далі, не завжди усвідомлювано. Я вас просила поговорити зі своїми рідними, там, знайомими, сусідами, чи вдалося комусь поговорити про щасливу старість. Ось цей мурал, я сподіваюся, що він іще на місці біля манежу в місті Суми, на вулиці, на проспекті, я вже не пам'ятаю, як його перейменували, чи Перемоги, чи, чи, чи Свободи, щось таке. А, називається якраз «Щаслива старість». Бачите, сидять дідусь з бабусею і на качельки їдять морозиво. Комусь вдалося поговорити про це? Якщо ні, то нагадую, що таке завдання залишається. Я дуже прошу вас звернути увагу і знайти людей, ну, шістдесят плюс, хоча б, так? І спитати у них, що для них щаслива старість. Чи розуміють вони це як якесь особливе поняття. А провідною діяльністю в пізньому віці за Лідерсом є особлива внутрішня діяльність, спрямована на прийняття свого внутрішнього шляху. Це внутрішня робота над собою, це найважча робота над собою насправді. Ось Еріксон розглядав цей період як стадію набуття інтегративності, цільності особистості або відчаю від того, що життя майже скінчилося. І е, що ми з вами маємо ще проговорити, так це концептуальне розуміння завершення життєвого періоду. Кюблер-Росс, я думаю, ви всі чули п'ять стадій. Вони використовуються в паліативній сфері, тобто коли обмежений прогноз життя, коли смертельно хворі, умовно кажучи, так зараз не говорять, говорять пацієнти з обмеженим прогнозом життя. Також ми будемо говорити про ці фази в проживанні горя. Горювання, я думаю, ви розумієте, на жаль, на сьогодні є дуже е- актуальною проблемою в українському суспільстві. Ці п'ять стадій, вони можуть випадати, змінюватися, повторюватися, бути по колу йти, але вони завжди означають, по суті, ну, такі певні подібні тенденції у людей, які приймають або свою неминучу смерть, або втрату когось із близьких. Заперечення, коли людина просто не настільки висока сила емоції, що включається механізм захисний, який не дозволяє це усвідомлювати. Гнів.
Може бути образа, може бути агресія в різні, в різних проявах. Торг. Віра в те, що можна щось змінити, якщо ти щось зробиш. Дуже часто цієї, цим, на цьому етапі у людей з'являється прагнення звернутися в терапію, чи в релігію, чи в всякі астрології, ну, тарології, якісь там не шляхи, там, умовно кажучи, щось зрозуміти, або знайти якесь зовнішнє виправдання, або в собі щось змінити. При цьому найчастіше людина все-таки не готова до конкретно психологічної роботи, да, вона ще, ну, або вона з психологом буде готова пройти цей шлях далі і дійти все-таки до прийняття, або е, ну, їй доведеться повернутися, да, або проживати це, проходити ці стадії самостійно, бо найчастіше це пошук такого легкого рішення. На жаль, воно не знаходиться, і тому наступний природній етап, закономірний етап – це депресивна ситуація. Депресія не обов'язково в клінічному розумінні цього, але втрата інтересу, жагу до життя і певна ну, ось ця бездієвість, втрата, да, тієї енергійності, яка була на попередньому етапі, вона спостерігається. Ну і в ідеалі, якщо людина доходить до прийняття, якщо ми говоримо про проживання втрати, то до року в середньому може тривати цей процес, півроку, рік. Якщо затягується, то дуже бажано все-таки людині звернутися до фахівця, який допоможе пройти ці стадії і зрозуміти, що вона продовжує жити. А особливо, на що звернула б увагу, свою смерть зачасту, найчастіше, якщо це не палі-, паліативний пацієнт. Всі зрозуміли, що таке паліативний? Є ті, хто не розуміють? Не бачу в чаті.
Так, я не знаю.
Ось, кажіть, будь ласка, це. Наприклад, онкохворим людям можуть, діткам теж різного віку, можуть лікарі говорити, що прогноз життя, там, наприклад, до року або кілька місяців. Ось це паліативний пацієнт, невиліковна хвороба, щось несумісне з життям, коли людина жива, але їй прогнозують швидке, ну, тобто відносно помітне, зрозуміло коли, зрозумілі якісь терміни завершення життя. Ось це паліативна медицина, паліативний пацієнт.
А, з одного боку, да, про коли ми говоримо про здорову людину, пересічну людину, то свою смерть так важко спрогнозувати і проходити оці стадії. З іншого боку, коли ми говоримо про осіб похилого віку, то часто це спостерігається щодо подружжя. І якщо подружжя пройшло усі оті кризи, а ми пригадуємо, да, говорили про народження першої дитини, і про е, спустілого гнізда, і кризи середнього віку були, і так далі. Якщо вони стільки всього пройшли, то ось оце е, втрата, да, одного з подружжя є одним, е, ну, останньою, по суті, сімейною кризою е, і дуже важкою. Насправді, особливо, якщо е, сімейна реалізація, сімейна ізоляція у людини спостерігається, це, це дуже важливо і болісно. І, можливо, якісь питання по теорії Кюблер-Росс. Якщо ви не запам'ятаєте прізвище Кюблер-Росс, це печально, але не критично. А якщо ви не будете розуміти ось цей ланцюжок, що за чим іде, ось оце критично. Тому обов'язково зверніть увагу, перечитайте, зрозумійте, про що вона говорила, які етапи прийняття, да, відбуваються. А, ще раз кажу, можуть випадати, можуть змінюватися, може якогось бути непомітно, може якийсь бути там надмірний, повторюваний і так далі. А, до речі, іще один термін, який, по-моєму, ми ще не проговорювали, це вітаук. Вітаукт з латинської життя і неперервно збільшувати, примножувати. Це процеси, механізми саморегуляції, які протистоять руйнівним тенденціям і спрямовані на стабілізацію життєдіяльності організму, збільшення тривалості життя. З цей вітаук досліджують найчастіше в питанні, коли вивчають довгожителів. Тому що ви розумієте, що в якому там карта десь була, не знаю, правда, якого року, може, щось змінилося, але коли вивчають довгожителів, то виділяють ось країни, які там більше, менше, менше тривалість життя, і там он, Японію ми знаємо традиційно, Італію знаємо, дивіться, в Канаді все хорошо, в Австралії, ідеальна країна, сусідів нема. А, ну, тобто, умовно кажучи, готовність організму якось компенсувати, і треба щось з цим робити, так? Тобто якось протистояти руйнівним впливам. А про що іще важливо проговорити, що я вже з вами називала термін ейджизм, я думаю, що ви розумієте, що це, всі розуміють, що таке ейджизм?
Це вид дискримінації. Ейджизм – це вид дискримінації за віком. Age, да, вік. Е, Коли ми е, стереотипізуємо осіб певного віку. Умовно кажучи, ейджизм може бути те, що, ну, наприклад, е, там вісімнадцятирічні не можуть приймати рішення, там е, підлітки не можуть бути виховані, але дуже-дуже багато ейджизму і дуже багато стереотипів про осіб похилого віку. Так? Це є навіть різні форми дискримінації. От я чула про те, що треба заборонити голосувати, там треба заборонити, забрати права, наприклад, водійські або ще що-небудь таке. А формою ейджизму є геронтофобія. Е, Геронто, да? Геронтологія – наука про старість, ми говорили, а геронтофобія – це форма дискримінації, яка виражається в неприязні е, до осіб похилого віку, нав'язливому страху, боязні спілкуватися, боязні старості. А ось Керміс виписував ще в вісімдесятих роках, не знаю, чи були вже ваші батьки, мабуть, були, описувала стереотипи щодо осіб похилого віку. Всі старі однакові, всі люди старі бідні, е, нездорові, схильні до депресії, це тягар для інших, не можуть функціонувати в суспільстві, самотні, е, недоумкою ті стають, тобто менш розумні. Ну і насправді ми говоримо про те, що не так багато чого, на жаль, змінилося. І така ситуація, вона, ну, може бути в суспільстві, але немає. А на основі ось цього певного стереотипного бачення виникла теорія відчуження, звільнення або теорія виходу з гри. А зі старінням вона стверджує, що зі старінням люди поступово відчужуються від тих, хто є молодшим, втрачають низку суспільно значимих функцій, ролей, щоб це суспільство могло продовжувати нормально функціонувати. Тобто витіснення, по суті, осіб похилого віку суспільства. А в результаті такого витіснення порушуються істотні відносини між старіючою особою і іншими членами суспільства. А, і Смелцер, наприклад, вважав це способом пристосування до своїх обмежених можливостей, примирення із смертю. Ну, якщо чесно, для мене зрозуміло, чому це виникає, тому що ось так само, як вам, легше вивчати підлітковий, наприклад, вік, бо у вас є власний досвід, ніж вивчати е, щось з акмеології або геронтології, бо у вас ще немає цього досвіду, просто життєвого. І аналізувати на собі завжди простіше. І люди, які не мають цього досвіду, можливо, внаслідок геронтофобії, можливо, внаслідок якихось певних негативного суб'єктивного досвіду спілкування або ще щось, вони можуть бути схильними, да, до такого витіснення і такої дискримінації людей старшого віку. В сучасних публікаціях ця теорія, вона дуже розкритикована і вона повністю суперечить ідеям справді розвитку, психології розвитку, але звертаю вашу увагу, що це європейський американський підхід. В східних культурах іде, зберігається традиція поваги до віку і зберігається традиція, ну, там, умовно приймати рішення, порадившись із старшими членами родини або щось таке. Тобто це навіть якщо безпосередньо не радяться, то принаймні ось ця повага і відсутність дискримінації, вона має зберігати, ну, більшою мірою проявляється в суспільному зрізі, не по конкретній людині. Ще давайте проговоримо про засновника символічного інтеракціонізму Джорджа Герберта Міда. Ми з вами згадували Маргарет Мід про кроскультурні дослідження, да? Це Джордж Мід ввів поняття «самість». Він звертав уваги на процес соціальної взаємодії і в основу своєї ідеї поклав ідею комунікації як засобу взаємного пристосування індивідів. Людина похилого віку за цією теорією Міда мають пристосовуватися до сучасного світу. Тобто суспільство до їхнього існування, і теж він зазнав дуже активну критику, ну, про те, що, умовно кажучи, це старіюче покоління має пристосовуватися до молодшого. А протилежними теоріями стала теорія діяльності або активності людей похилого віку Харвір-Герста і Мадокса. Харвір-Герста ми з вами вивчали цикл професіоналізації. А теорія активності людей похилого віку говорить про збереження активної ролі, властивої молодим, в молодому і середньому віці, з метою нормального функціонування. А, тобто їм потрібно знайти діяльність, насправді. І зараз інститути третього віку дуже популярні. І, ну, насправді, дійсно, таке насичене соціальне життя, воно е, змінює якість життя в похилому віці. Є ще концепція модернізації старіння. В ній наголошується на необхідності віддалити глибоку старість шляхом розмивання життєвого простору зрілої особистості та її гнучкої адаптації до хронологічних оков. Тобто, якщо немає чітких стадій розвитку, то і бар'єри будуть усуватися.
Тобто, коли ми вивчаємо з вами різні етапи онтогенезу, ми, по-перше, пам'ятаємо, що закономірності розвитку вони спільні для всіх вікових етапів. Специфіка прояву розвитку на кожному етапі буде своя. Людина похилого віку, яка втрачає професійну самореалізацію, змінює сімейну особистісну самореалізацію, вона більшою мірою звертається до переосмислення життєвого шляху і до якогось внутрішнього розуміння, світоглядного розуміння свого життєвого призначення, свого я, вона може згадувати минуле багато. А насправді, якщо просто приділяти достатньо уваги, то високі шанси того, що процесів такого старіння, там якогось активних, активного, їх може не бути. Ну, або принаймні буде оця гетерохронність, буде якась компенсація і буде спостерігатися е, щаслива старість. А на цьому все, що я хотіла вам сказати. Якщо якісь питання, прошу поставити.